На Волині у лісах залишилось всього 23 зубри. Про це повідомив завідувач кафедри екології ЛНТУ доцент Василь Іванців під час засідання робочої групи обласної ради, на якому обговорили питання вилучення та приєднання земель до території заповідного фонду Волині.
На сьогоднішній день в Україні є 380 зубрів всього. Ми нарахували спільно з Лойком і майстром лісу, який там працює, 23 особи.
Протягом півроку науковці вивчали популяцію зубрів, яка залишилась на Волині. Практично всі великі тварини мешкають у Цуманській пущі у глиб лісових масивів від Муравищанського та Звірівського лісництва.
Фактично в цих трьох кварталах зараз знаходиться зубр. В інших кварталах ми зубра не знайшли. Але це не означає, що його немає. Можливо, він на цій станції заходить зимою.
На територіях ймовірного перебування зубра весною було встановлено 8 фотопасток. В їх об'єктив потрапили не лише лисиці і дикі кабани, а й плямисті олені, лосі і навіть вовки. Зубри ж, за словами науковця, ховаються від людей і зайвих очей. Однак їх все ж таки вдалося зафіксувати у кількох кварталах.
Четвертий дуже багато зубра йде. Другий квартал є зубр, бачите?
Другий квартал це якого?
Там само, Муравищанське.
Так.
Є. Далі, 12-й квартал, є сліди і є зубр, сфотографований Лойком у 23-му році. Ми не знайшли. У нас на пастку не попався. 49-й дуже багато зубра. Ми тут визначили з динамікою 6, 8, 8, 8, 19, 8 і пізніше теж є. Там зубр є, він там стоїть. Тобто нам було завдання знайти, де він є, ми знайшли, де він є.
Деякі відповіді на питання, куди поділась і як мігрує популяція зубрів на Волині, дав депутат Юрій Ройко.
Водний баланс змінився. Люди пішли в ліс збирати гриби, ягоди і розлякали зубра. На території, яка 20%, яка 20 років була заповідною. І куди зубр пішов, по цим же заключенням, отут найбільша увага. Він пішов в сторону агломерації сіл Городище Сильно, де розміщене було одне із шести лісництв колишнього Цуманського лісгоспу, Сильненське, воно експлуатаційне лісництво, всі решта лісництва заповідні.
Однак науковці зауважують, дослідження проводили лише у теплу пору року, а тому варто його продовжити і взимку. До того ж необхідно вирішити питання з підгодівлею та вакцинацією зубрів, адже популяція вироджується.
Ми маємо генетично деградований матеріал.
Тобто, в нас є виклики. У нас є перший виклик, хто буде підготовувати зубра зимою. Чи це буде ДП «Ліси України», чи це буде Мінприродокористування. Зубр не виживе з тою кормовою базою, яка є на цьому. Він має дуже велику конкуренцію. Є лось, є олень. Особливо інвазивний вид, плямистий олень. Він розмножується як не знати що.
За словами науковця, наразі є максимум 3 самки зубра, які дають потомство. П'ятеро самців живуть окремо і участі в спарюванні не приймають. Тому, якщо минулого року бачили двох телят, то цього року на фотопастку потрапило лише одне дитя зубра.
Не скільки там зараз дійсно важливе питання, хоча воно має свою особливість там перенесення, долучення площ, скільки важливе питання, як взагалі зберегти популяцію зубра. Питання банальне навіть звучить. Зараз банальне питання – підготувати зубра в осінньо-зимовий період. От банальне питання звучить.
Я треба, ну почекайте.
Не говорячи вже про якісь інбридинги, схрещування і так далі, про привезення, про якусь свіжу кров і так далі.
А тому було прийнято рішення знайти і встановити щонайменше 8 фотопасток і продовжити дослідження популяції зубра в лісах Волині в осінньо-зимовий період. А заразом робоча група займається пошуком можливості, аби поповнити заповідний фонд на дві самиці європейського зубра з іншої некровної родинної лінії.